Друзі, привіт! З вами знову я, Alyona Shark. Сьогодні ми з вами в Нідерландах. Я зустрілася з Лілією, котра харків'янка, і вона живе тут з початку повномасштабного вторгнення в Україну. І я хочу її запитати реальну ситуацію, що вона думає про плюси і мінуси життя в Нідерландах. Я думаю, що багатьом людям, котрі мене дивляться, це буде дуже цікаво, тому що багато людей саме зараз і в Іспанії також, і в інших країнах розглядають Нідерланди для потенційного життя. І я знаю, що дуже багато інформації в інтернеті від блогерів є там позитивна, негативна, але я вирішила зустрітися з Лілією, тому що вона скаже, ну, по-чесному нам її реальний досвід, який вона бачить плюси і мінуси. Я думаю, що вам буде це цікаво. Починаємо. Отже, Лілія, скажи, будь ласка, ти тут опинилася свідомо, тобто це був раціональний вибір Нідерландів, чи ти просто була в шокі від війни і просто сюди раптово приїхала?
Я можу сказати, що більшою мірою це був усвідомлений вибір, але також частково доленосний і випадковий.
Ну, в той момент ми всі були в шоці, я думаю, що дуже мало людей, в принципі, раціонально мислили. Але ти в цілому вважаєш, що ти правильно обрала країну?
Абсолютно. Я можу сказати, що я закохана в Нідерланди, і більш того, напевно, мій досвід, він також буде частково ідеалізованим, тому що я повторюся, що мені дуже подобається жити в цій країні. Я вважаю, що це абсолютно був правильний вибір, абсолютно моє суспільство, абсолютно моя країна.
Ну, а ти щось знала до війни про Нідерланди? Тобто ти сюди приїжджала? Тобто давай так по-чесному, типу, чи ти просто там, не знаю, щось там бачила відос на Ютубі Птушкіна про Нідерланди і все, наприклад?
Я можу сказати, що до того, як я приїхала, я навіть особливо не дивилася відео про Нідерланди. Я була тут один раз, всього лише декілька годин. Але я працювала в нідерландській компанії, і я думаю, що це зіграло велику роль в моєму переїзді. Не тільки я думаю, а це факт.
У мене були колеги з Нідерландів, які мені допомогли, мені і моїй родині, на початку повномасштабного вторгнення, тим, що підтримували максимально морально, і також перші пару місяців я проживала у квартирі колег, тому мій переїзд, він був більш комфортним, тобто мені не довелося відчувати, можливо, вже стресово цей період.
Ну, тобто були реально люди, котрі піклувались, і вони тобі допомагали, щось розповідали, як тут все працює.
Так, котрі допомогли.
Тобто не такий experience, коли там все сам. Тобто в тебе була робота на той час і була допомога від компанії.
Так, я працювала.
Ну, тобто я маю на увазі не фінансова, але інформативна, так? І люди, котрі піклувалися. Але ти не ставала ні на яку програму там по бенефітам для українців, там, чи якимось там, щоб гроші там щось отримувати. Там.
У мене був тимчасовий захист оформлений для українців, але я ніяк не належала до програми.
Ну, тимчасовий захист, так, але... Тобто, в принципі, крім тієї першочергової допомоги, далі ти все сама, тобто, робила.
Так. Так, я на той час продовжила працювати віддалено на українську компанію. І перший досвід, він міг нагадати якусь таку довготривалу відпустку, якщо забрати абсолютний стрес, постійне переглядання новин, в принципі, достатньо поганий настрій, практично.
Угу. Ну, це зрозуміло, це в нас у всіх така проблема.
Так.
Добре, але тоді, ну, я вже знаю трошки її історію, вибачте, трошки буду наперед забігати. І виходить так, що ти спочатку тобі допомагала, але ти дуже швидко стала сама на ноги, знайшла роботу реально місцеву. І зараз, не знаю, я от відчуваю, що ти відчуваєш себе повноцінним членом суспільства місцевого, і ти відчуваєш, що ти більш-менш адаптувалася. Чи можеш ти підтвердити це? Як ти відчуваєш?
Так, я відчуваю, що я інтегруюся у нідерландське суспільство, тому що я достатньо швидко знайшла сама роботу. Я, переїхавши в Нідерланди, перші місяці, звісно, була в шоковому стані і стресовому, але потім мені здалося, що це непогана можливість попрацювати саме в іншій країні і здобути зовсім інший досвід. До того ж, я чула про те, що в Нідерландах, ну, в принципі, знала про те, що в Нідерландах дуже розвинута tech industry, і тут багато компаній, стартапів.
Ну, взагалі, це країна можливостей.
Так.
Зараз вона лідує просто у всіх рейтингах, що я дивилася, і тут реально неймовірна кількість IT-компаній, взагалі розвиток іде. І досить такі нормальні зарплати.
Так і є.
Принаймні в Іспанії для людей поїхати в Нідерланди попрацювати – це одна із мрій, наскільки я спілкувалася з іспанцями. І наші, я знаю, що тут приїхало. До речі, тут багато, як ти думаєш, в цілому українців? Чи...
Наскільки я знаю, тут біля приблизно 100 тисяч.
Вони так.
Перевіримо цю інформацію, <laughs> друзі, я напишу тут.
Краще перевірити. Я не можу сказати, що тут велика кількість українців. Це пов'язано з тим, що насправді допомоги від держави, наскільки я знаю, дуже сильної немає, тобто немає високих виплат, і тут житлова криза, тут досить важко знайти житло.
Мінімально.
До того ж, тут досить високі ціни, тому на початку адаптуватися тут може бути складно.
Ну, давайте, ми дуже...
Я доволі швидко знайшла роботу в локальній компанії. Перші місяці після приїзду в Нідерланди я продовжувала працювати віддалено на українську компанію. Але вже в липні, я приїхала на початку березня, вже в липні я отримала офер від локальної компанії, і 1 вересня 2022 року я почала працювати там. Працюю досі в тій самій компанії вже більш ніж півтора роки. От.
Ну, це круто.
Так.
Насправді, не всі можуть похвастатися таким результатом, насправді. То це дуже круто. І скажи мені тоді, це було важко?
Знайти роботу тоді не було важко. Мені здається, що частково мені пощастило, тому що, в принципі, ринок тоді був більш сприятливим. Тоді була більша кількість вакансій саме в tech-компаніях.
Зараз вже ти думаєш, що менше.
Загалом, мені здається, що зараз, напевно, ринок вже знову прокидається, але глобально, саме після того, як я знайшла роботу, були поставлені на паузу пошуки багатьох спеціалістів, наприклад, в моїй компанії, тобто я доєдналася до компанії і частина вакансій тоді закрилася, тому що почався такий невизначений взагалі період для великої кількості IT-компаній, tech-компаній, почалися layoff и. Вони вже тоді починалися, коли я знайшла роботу. Але знову ж таки, можливо, я перебільшую, але я думаю, що частково пощастило. Але в Україні я працювала на нідерландську компанію, яка потім була викуплена американською, але в мене був досвід роботи з західноєвропейськими, американськими і навіть австралійськими клієнтами.
Угу.
Я достатньо добре спілкувалася англійською мовою, і, на мій погляд, я була досить відкрита до інших культур. Я багато подорожувала, тому для мене не було, можливо, настільки стресовим саме переїзд. І
Добре. Нас цікавить таке, яка приблизно конверсія? Типу, я відіслала там 1000 резюме, в мене було там 25 співбесід, і там одні мене взяли. Тобто, от таке, щоб розуміти, як це було.
так, цікаве питання, я не порахувала, скільки резюме я відправила.
Ну, приблизно. Ну, типу, це було 100 чи 2?
Так, я тобі скажу, ні, я тобі скажу приблизно конверсію. Ні, я думаю, що відправила я резюме приблизно в 15 компаній.
Добре.
Співбесіди в мене були, в мене було 5 співбесід, 5 компаній.
Добре.
Якщо я пам'ятаю, мене зареджектили після першого інтерв'ю в одній компанії, а в другій компанії я доволі швидко отримала офер, але це була дуже маленька компанія, і мені офер не видався привабливим, тому я попросила дати мені час на роздуми. І в мене було три співбесіди вже по кейсам, тобто я зробила домашнє завдання і презентувала кейс, дві фінальні співбесіди, і я отримала офери від своєї компанії.
Ну, я думаю, що це дуже класна конверсія насправді, бо така ситуація зараз по всьому світі, що люди відкликаються по 200-300 раз і, ну, реально мало навіть відкликів, тому це дуже класно.
Так, я про це знаю.
Добре, давай тоді перейдемо до основної теми – плюси, мінуси життя. От ти зараз вже як local, так? Ти вже інтегрувалася в суспільство.
Ну, я не local, я скоріше зараз expat.
Як? Ну, порівняно і зі мною.
Так.
<laughs> Ну, тобто так, я маю на увазі, що ти українка, але ти інтегрувалася, в тебе є реальна робота, ти тут знімаєш квартиру, тобто ти вже якийсь час тут живеш, і ти вже, ну, якось орієнтуєшся, тобто порівняно з іншими, хто приїхав, чи там з місцевими. І скажи, будь ласка, от на твій погляд, плюси-мінуси.
Так, ну я почну з плюсу, можливо, неочікуваного, але мені здається, що плюс в тому, що тут висококваліфікованим працівникам досить легко легалізуватися і інтегруватися, тому що Нідерланди мають програму для висококваліфікованих мігрантів. Власне, у мене віза зараз висококваліфікованого мігранта, тому я
Тобто ти змінила її з захисту на... Угу.
так, я, отримавши офер, отримавши контракт,
Добре. І на скільки років вона дається? Ну, зазвичай.
вона дається зазвичай перший контракт, якщо на рік, то віза, відповідно, віза прив'язана до контракту. Тому перша віза дається на рік, але коли в мене контракт вже був indefinite, то коли я отримала постійний контракт, віза змінилася на 5 років.
Угу. Може бути пролонгована.
Так, на 5 років, але ця віза прив'язана до контракту.
Добре.
Якщо я не буду мати цю роботу, якщо мене звільнять, чи я захочу, наприклад, змінити роботу, то для мене важливо також, щоб наступний роботодавець міг спонсорувати Highly Skilled Migrant Visas.
Тобто це не всі компанії можуть бути спонсором, вони мають бути в якомусь там реєстрі там, чи щось робити, там?
Так, це має бути атестовані компанії, тобто компанії, які мають ліцензію на винаймання висококваліфікованих мігрантів.
Добре.
Так, це перший плюс.
Добре. Давай тоді перший мінус.
Другий. Перший мінус – це високі ціни, тому що
Тут реально, до речі, я, sorry, зроблю вставочку. Порівняно з Іспанією, я вже бачу в два рази все дорожче. Мінімум два-три рази. Це те, що ми порівнювали, ми просто тут трошки вже порівняли.
так, я розумію, що це пов'язано з тим, що в країні високий рівень життя, і в країнах, в яких є високий рівень життя, відповідно високі ціни. Але Те, що, здається, може видавати якийсь дискомфорт,
Добре. Давай, добре.
тому що досить все дорого.
Давай тоді другий плюс.
А другий плюс це взагалі краса міста. Я обожнюю те, як виглядає Амстердам, обожнюю його архітектуру. Це дуже затишне місто з великою кількістю парків, зелених зон.
Так, тут зелені дуже багато. Друзі, я здивована, я в шоці. Тут таке повітря, я приїхала, я дишу, і я не можу надихатися, мені так подобається. Тобто в нас в Валенсії наче теж є щось зелене, але ну, набагато менше зелені, але в нас і повітря якесь розряджене, і воно трошки більше забруднене. Тут взагалі ідеально чисте повітря, морський бриз, ці дерева просто неймовірні, вони такі високі, такі зелені, таке все зелене. Я просто кайфую. Реально дуже сильний контраст по повітрю. Я думаю, архітектура міста, я з тобою згодна. Ну, як можна не любити Амстердам?
Так, тобто це поєднання класичної амстердамської архітектури,
Ну, ти живеш у старому будівлі тут?
всесвітньо відомі домом кіно. Я живу у старій будівлі, я живу в будівлі, яка датується початком ХХ сторіччя.
Добре. І тоді ми вже перейшли до, я не знаю, це, мабуть, це буде мінус, так? Про житло, що важко зняти.
Так, це другий мінус, тут житлова криза, тобто попит на житло значно перебільшує пропозицію. До того ж, Амстердам привабливе місто для висококваліфікованих мігрантів, тобто для мігрантів, так, які можуть дійсно платити так, великий великий попит.
Дуже багато спросу.
Тобто тут багато людей приїжджають з усього світу, і вони, в принципі, можуть платити ціну вище ринкової, і пропозиція не відповідає попиту, як я вже сказала, тому так, житлова криза. Якщо ви починаєте шукати житло, приготуйтеся, що це може зайняти місяць, а іноді навіть два.
І щоб зняти квартиру, треба ж контракт. Добре.
В більшості випадків так, але, звісно, бувають різні ситуації.
Треба ж контракт.
Ми нашу квартиру винайняли до того, як я отримала контракт вже локальний, але ми винайняли у знайомих знайомих, тому нам пощастило, і я знаю про інші такі ситуації, коли, наприклад, нідерландці йшли на зустріч українцям, але переважно це було через знайомих, друзів. Але так, потрібен, звісно, в більшості випадків абсолютно потрібен локальний контракт.
Добре. А яка приблизно, який range, тобто по квартирам, щось мені якийсь приклад можеш дати? От, приблизно.
Так, ну, в Амстердамі, якщо ми говоримо про квартиру 50-60 метрів, то це буде ціна від 1400 до 2000 навіть. Я знаю людей, які винаймають квартири приблизно 60 метрів за 1900 євро, це без комунальних. Знаю тих, хто за 1400 винаймає, але це може бути трошки Гірший район, хоча мені навіть важко сказати гірший район, тому що, в принципі, тут всі райони мають високу вимогу.
Добре. Ну, я скажу так, що в нас в Валенсії також зараз дуже підскочили ціни, і реально за 60 метрів, це, я думаю, що двокімнатна десь, да, буде квартира.
Так, ну це буде студія і спальня.
Two bedroom у нас також починається 1500, 1700, тобто і там,
Це навіть не two bedroom, це буде студія плюс спальня. Якщо two bedroom ми говоримо, то це більше 2000.
ну, тобто в нас може трошки дешевше, але приблизно те саме вже зараз, на жаль, на даний момент. Раніше в нас було набагато дешевше, але зараз дикий попит і вже не таке це, ну, дуже дорого зараз.
Якщо я не помиляюся, то в Нідерландах, саме в Амстердамі, найвищі ціни на оренду.
Добре. Третій плюс.
А це розвинена транспортна інфраструктура, велика кількість велосипедистів, велодоріжки всюди і мала кількість автомобілів. Мені подобається, що я абсолютно всюди можу доїхати громадським транспортом. Він комфортний, чистий, в гарному стані. Так, бувають затримки через недостатню кількість персоналу, але тут в цьому плані дуже комфортно. Я, в принципі, люблю гуляти, люблю ходити пішки, і мені подобається те, що Амстердам дуже компактне місто, і я просто часто прогулююся. Ну,
Це, до речі, в Валенсії в нас також є велодоріжки і компактність місця.
так. Ну, і мені подобається, що, в принципі, мало автомобілів на вулицях, і він, в принципі, в Амстердамі не потрібен.
І транспорт у нас нормальний також. Угу.
Для мене це великий плюс.
Тобто ти на роботу ходиш пішки?
Ні, я на роботу їжджу громадським транспортом.
Їздиш. Ну і задоволена.
Більш того, так, у мене автобус плюс метро. Більшість нідерландців дивуються, що я досі не на велосипеді, але я боюся поки що їздити на велосипеді кожного дня на роботу, тому що трафік досить щільний і має бути звичка.
Тут взагалі треба ще вміти так їздити. Тут таке бачила, що я не знаю, як вони їздять.
Так. Поки що боюся. Додаткової практики.
Добре, тут компанія прийшла. Добре, четвертий плюс.
А четвертий плюс – це те, що тут я не помічаю так соціальної нерівності, можливо, в порівнянні з іншими країнами.
Соціальна рівність.
Тут прогресивна шкала податків. Тобто тут чим більше ти заробляєш, тим більше ти платиш податки, і, в принципі, є інші регулювання, напевно, від держави. Тут правильний баланс між приватним бізнесом і державним втручанням.
Є якісь соціальні гарантії для людей?
Тому є соціальні гарантії, є соціальний захист, і глобально ти не відчуваєш зовсім соціальну нерівність. Для мене це дуже важливо.
Добре. Четвертий мінус.
Напевно, більше немає мінусів, тому що, як я і сказала на початку, так, для мене погода не такий сильний мінус, тому що я не люблю спекотну погоду, і я не досить комфортно себе відчуваю в країнах, де холодна зима і спекотне літо.
А погода, погода. Багато кажеш, що погана погода.
А в Нідерландах мені подобається дуже літо, звісно, тому що переважно це комфортна температура, але іноді дійсно може набриднути велика кількість дощу і сірих днів. А взимку може бути досить депресивно, тому що, знову ж таки, рано стає темно і тут майже немає снігу. Тобто сонячних морозних днів взимку бракує, переважно це дощ. І так, для когось це буде безумовно мінус, для мене це не глобальний мінус.
Ну, ти знаєш, у нас в Іспанії от дуже жарке літо, це як мінус. І у нас також сонце рано заходить взимку. Це, ну, я цього не помічала, мені сказали друзі, що ти бачила сонце.
Ну, як і, в принципі, так.
Ну, окей, для мене сонця немає, нічого страшного. Тобто для багатьох людей це не факт.
Мені здається, що проблема навіть не в тому, що сонце рано заходить, а в тому, що тут майже немає сонячних таких морозних днів, не знаю, якоїсь такої казкової зими.
Ну, тут своя романтика.
Так.
Добре, це був у нас четвертий плюс. Ні, мінус. П'ятий плюс.
П'ятий плюс. Це мультикультурність і дуже велика, так, толерантність, мультикультурність і високий рівень володіння англійською мовою.
Толерантність. Тобто ти не знаєш нідерландську.
Я знаю нідерландську на рівні А2, я вчу нідерландську, але
Але тобі для роботи це, в принципі, не дуже потрібно.
я можу сказати, що якби я знала нідерландську, це був би дуже великий плюс. І кількість компаній, де я могла б працювати, була б значно більшою. Тому нідерландську мову варто вчити, і я її вчу, і, безумовно, через декілька років я вже сподіваюся на те, що буду вільно спілкуватися цією мовою, але тут високий рівень володіння дуже англійською мовою. Англійською мовою спілкуються практично всі, тому тут не потрібна нідерландська для щоденного спілкування.
Для базових потреб.
Для базових потреб, так.
Це, до речі, на відміну від Іспанії, бо в нас іспанська без іспанської нікуди. Тобто нічого ти не зробиш без іспанської.
Тут навіть така ситуація, що в Амстердамі важко практикувати англійську через те, що всі володіють англійську, перепрошую, нідерландську, через те, що всі спілкуються англійською, якщо ти навіть з нідерландцем починаєш розмовляти його мовою, і якщо вони чують, що це не рідна мова, і вони роблять помилки, вони автоматично свідчаться на англійську, так, і до того ж тут дуже велика кількість іноземців, тому практикувати нідерландську саме в Амстердамі може бути важко.
Переходять на прикол.
Але мову все одно потрібно вчити, тобто я заохочую вчити будь-яку мову будь-якої країни, в яку ви приїжджаєте, але знову ж таки це дуже толерантна мультикультурна країна з високим рівнем володіння англійською.
Звичайно. Добре, п'ятий мінус.
Ну, мені правда важко знайти вже мінуси.
Нема. Ну добре, я допоможу безхатьків. У нас дуже багато безхатьків було.
Ну, тут мало безхатьків. Ні, я майже ніколи не зустрічаю безхатьків.
Добре, крадії, там крадіжки.
Високий рівень соціального захисту. Ні, це не може бути мінусом, тому що це тут невисокий рівень злочинності і тут досить безпечно.
Ну, тобто, преступність невисока.
Я не говорю, що зовсім немає крадіжок, але в цілому я себе почуваю безпечно, комфортно, я можу повертатися додому, наприклад, після 10-ї вечора, і я рідко відчуваю себе дискомфортно, але, знову ж таки, я живу в тихому районі, тому, можливо, мій досвід відрізнявся би, якщо б я жила в менш безпечній локації.
Ну, звичайно, це ж зрозуміло. Але в цілому ти себе почуваєш безпечно. Угу. Ну, зрозуміло, що небезпечні райони є в кожному місті, це зрозуміло. Тобто, в принципі, для тебе більше мінусів нема.
Ні.
Плюс тоді останній шостий, як ти себе тут почуваєш? Тобто ти почуваєш себе добре, як я зрозуміла.
Так. Я почуваю себе добре, тому що, знову ж таки, через те, що Амстердам настільки мультикультурне і толерантне місто, я не відчуваю себе чужинцем.
Комфортно. Мультикультурно.
Мене абсолютно не давить той факт, що я іноземець, що я не спілкуюся нідерландською. Я відчуваю підтримку. Знову ж таки, велика кількість експатів, тобто людей, які проходили, можливо, не такі ситуації, не такі історії, як я, але все ж таки це також люди, які приїхали з своїх країн. Тому так, я себе комфортно відчуваю.
Це дуже круто. В Іспанії також, я думаю, що в цілому атмосфера гарна, ти не будеш відчувати себе іноземцем, ти будеш відчувати себе частиною цього мультикультурного суспільства. Тому цей плюс також можу зашарити. Але, в принципі, я помітила, що тут набагато більше іноземців порівняно з Валенсією. Тобто тут реально ти просто melting pot, як то кажуть. Тобто люди звідусіль.
Так і є.
І це дуже круто. Я думаю, що, в принципі, це показник того, що суспільство дуже толерантне до іноземців, немає ніяких там утисків, якихось там принижень так само. Я думаю, що цьому треба повчитися деяким країнам, типу навіть Україні, я думаю, частково. І я думаю, що взагалі тут атмосфера дуже класна. Мені подобається, от я летіла і зустріла двох нідерландок, і вони були дуже, знаєте, розслаблені. Тобто я дивлюсь на них і думаю, ну, у нас в Іспанії також люди розслаблені, але в Іспанії розслаблені, тому що вони просто відносяться до життя, типу, ну буде, що буде, не переймайся, типу, це життя. А нідерландці, вони були розслаблені, на мій погляд, тому що в них є якась впевненість в завтрашньому дні. От я в них запитала, ви впевнені, що буде завтра? Ви розумієте, що вам треба робити, що у вас буде там? І вони сказали так. І вони відчувають, що якось країна буде дбати про них. Тобто, якщо щось, не дай Бог, вийде, мені це дуже багато нідерландців казали, що вони впевнені, що про них все одно будуть спілкуватися, тобто в них які є соціальні гарантії. І я думаю,
Ну і до того ж тут гарний work-life balance,
так, звичайно. Тобто, от мені подобається та атмосфера, тобто, з одного боку, реально дуже така модернова, продвинута країна із дуже прогресивним суспільством, з інноваціями, дуже все тут на високому рівні, дуже різноманітне, діджиталізовано.
робоча культура. Діджиталізовано все, до речі. Я абсолютно не відчуваю ніякого дискомфорту з приводу бюрократії. В нас є додаток DigiD.
Угу.
Це насправді щось на кшталт нашої Дії. Він не може використовуватися повноцінно як ID, але це додаток, через який я можу доєднатися до будь-якої державної служби, отримати швидко послуги, інформацію. Тут дуже зручно платити, наприклад, за комунальні, зручніше, ніж в Україні, з показниками і так далі.
Угу.
Тобто тут все насправді на високому рівні в плані діджиталізації. Банківська система абсолютно ніяких я недоліків не відчуваю в порівнянні з Україною. У нас гарні банки, гарні додатки, дуже user-friendly.
Ну, тобто, реально, з одного боку, дуже круто все просунуто, так, тобто дуже так на високому рівні, а з іншого боку, просто люди розслаблені, кайфують, work-life balance, вони вийшли там, я бачу багато просто в парк погуляти, розслабитися, провести часом з родиною, тобто для них це реально важливо. І ця комбінація дуже, вона класна, мені це дуже імпонує, і взагалі в мене дуже гарне склалось враження.
Так.
Лілія, я дуже рада, що тобі подобається, я тобі бажаю всього найкращого, щоб в тебе все склалося так, як ти хочеш.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дуже дякую тобі за інтерв'ю. Друзі,
Дякую за увагу.
сподіваюсь, що вам було цікаво. І до зустрічі в наступних відео. Жду ваших коментарів. Що ви думаєте про Нідерланди? Це ви хочете жити в Іспанії чи в Нідерландах? Будь ласка, напишіть мені в коментарях. На все добре, бувайте.